Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про циліндри, навіски до тракторів ЮМЗ МТЗ. Розглянемо два види, сотий, а потім в кінці покажу вам ще циліндр ЦС-80. Взагалі на сам циліндр приходить немала нагрузка, тому рекомендуємо ретельно підбирати під вашу роботу циліндри. Циліндр ЦС-100 буває двох зразків, є старий зразок, є новий зразок. Відрізняються вони тим, що на старому зразку кришка кріпиться чотирма шпільками або болтами, а на новому зразку ця кришка шплінтується та запресовується. Тепер почнемо з тих варіантів, які є в магазині нашому. Є самий бюджетний, це Польща. Коштує він 3900 гривень. Штуцера тут дивляться униз. На жаль, немає можливості їх переставляти, щоб дивилися до верха. Це саме якби до МТЗ. Тепер хочу заміряти сам шток, щоб він відповідав 40 мм. Товщина ось цієї вилки 26 мм. І як ви можете побачити, він йде без пальців. Наприклад, ось оцей вже йде з двома пальцями вниз і вверх. По заводу тут встановлені поліуретанові уплотнителі. Також ви можете придбати в нашому магазині ремкомплекти до таких циліндрів. Є стандартні, є теж поліуретанові. Наступний у нас буде Вінниця нового зразку, нагадаю. В нього теж дивляться шланги, штуцера донизу. Можливості перевернути їх чи встановити по-іншому немає. Трубка тут, ось оця обратка, вона приварена. На жаль, якщо вона зламається, не буде можливості замінити або варити, або міняти сам циліндр. По заводу тут теж встановлені поліуретанові уплотнителі. І теж будемо зараз міряти товщину штока і самої ось цієї вилочки. Так, почнемо з товщини самої вилки. Так. 20,5. І товщина самого штока. Так, ну там 40 є. Коштує такий циліндр 5900. Виробництво Вінниця. І поговоримо про останній циліндр. Виробництво Кіровоград, Гідросила. В нього є можливість встановити штуцера, щоб вони дивилися як донизу, так і до верха. Ви відкручуєте оцей болт і переставляєте сам штуцер.
Тут є кільця мідні знизу і зверху. І як ви можете замітити, тут обратка, вона взаємозаміняєма. Якщо з нею щось трапляється, ви завжди можете відкрутити або ось у цих місцях, або повністю викрутити як з двома штуцерами. Тут вони ось так ідуть. Також в цьому циліндрі встановлені по заводу поліуретанові уплотнителі. І вилочка тут приварена, просто вона якби не накручується, а потім приварюється, а просто приварюють. В цьому варіанті, як ви можете побачити, вона накручується і заварюється двома сварними швами. Тут немає. Теж обварюється ось тут. А тепер поміряємо сам шток. Так, товщина тут теж 40. І дивимося на вилку. 22,5 там. Додає плюса до циліндра гідросила ось такий гарантійний талон, який фіксує гарантію не на словах, а на бумажці. А також дата виробництва. Грудень 23 рік. Нагадаю по цінам, що старий зразок саме бюджетний коштує 3900 гривень. Цей варіант Вінниця коштує 5900. І варіант гідросила коштує 7400. Про циліндри ЦС-100 ми поговорили. А зараз вам розповім про ЦС-80, який встановлюється до трактора ЮМЗ. В випадку, коли перероблюєш навіску на два циліндри, вони йдуть як лівий, так і правий. Бо є випадки, коли встановлюють або два правих, або два лівих. І ось ця трубка, обратка, вона заважає, коли піднімають навіску. В нашому магазині ви зможете знайти як і лівий, так і правий, нагадую. Також ще великим плюсом є цих циліндрів в тому, що штуцера вже дивляться до верха. Штоки в цих циліндрах також приварені і встановлені поліуретанові ремкомплекти. Товщина вилочки 24 мм і штока 40. По ціні такі циліндри коштують 4,5 тисячі. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте відео, пишіть ви в коментарях, який вам циліндр більше до вподоби. Усім дякую і до зустрічі!